Останньою до нас завітала людина, для якої Ісус вже є другом, і Він надихає її в її творчості на написання нових пісень. Хто це, дізнаєтеся вже за мить.
Оксана Козунь – українська співачка та автор пісень, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У чотирнадцять років відбувся її перший сольний виступ на сцені і перемога у конкурсі для обдарованих дітей «Різдвяна зірочка». В минулому Оксана – солістка ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. А також вона є автором оригінальної музики до проекту на телеканалі один плюс один «І прийде кохання».
Оксана, ми тебе вітаємо в нас в гостях. Дуже приємно, що ти прийшла прикрасити наше свято.
З Новим роком!
Так, вітаємо тебе з Новим роком.
Дякую, я вас вітаю з Новим роком.
Так, дякуємо тобі. Хотіли б запитати в тебе, чим для тебе ознаменувався ось минулий дві тисячі шістнадцятий рік?
Особисто для мене тим, що я випустила альбом в цьому році, тим, що ми відзняли кліп на мою пісню, довгожданий кліп на «Розовое небо».
Угу. Угу.
Минулого року була на вашому, на вашій програмі була
Так.
Так, так, так.
прем'єра, цим ознаменувався.
<laughs>
Концерти були, виступи були, така твор, творче життя. Взагалі рік був нелегкий, трошки важко було в деяких питаннях,
Угу.
Ну, а взагалі, от в чому, в чому було складнощі?
але
Могла б розказати трішки?
складнощі так, звичайно. Були складнощі у зйомках кліпу, так як нам не вистачало грошей, для нас були певні кошти, але не вистачало ще.
І хотілося зробити якнайкраще.
Так, хотілося найняти дуже хорошу камеру, якісну, вона дуже дорого коштує, щоб такий вже на такому професійному рівні був, але був певний бюджет, якого не вистачало.
Угу.
І це нас трошечки так тормозило назад.
Але він знайшовся, цей бюджет, так?
Але він знайшовся. <laughs> Так.
<laughs>
Звичайно, ми молились, я молилась, і якось так Бог дав ще нам людей, які нас підтримали. І так прийшлося ще свої певні кошти в це вкласти.
Угу.
І слава Богу, якби кліп
Піш,
Все
ми вже
піш.
вдалося.
зняли, так, лишилося
Угу.
Ну, а взагалі, от ти, ти згадала про «Розове небо», цю пісню, яку співала рік тому, теж на новорічній програмі, ти представила її.
змонтувати. Угу.
А от можеш розказати трішки більше про кліп? Чи це таємниця така?
Угу.
Що там взагалі, що, що нас чекає?
Ні, це не таємниця.
Тому що, я так розумію, скоро ми зможемо його побачити в ефірі телеканалу.
Так, так, так. Так. Ну, кліп взагалі задумка така дуже цікава, тому що це такі мої особисті переживання, які е, на фоні, е, скажімо так, особистого життя.
Угу.
М.
І е, поєднання і о, особистих душевних внутрішніх переживань, і поєднання е, якби, розмови з Богом е, в цьому, в цьому кліпі воно буде присутнє. Ну, наскільки я знаю, то я ще не бачила, щоб хтось з християнських якби,
Співаків?
Так.
співаків з такого напрямку якби, робив щось, щось таке. Ну,
Тобто це щось таке
це буде, ну,
Так
унікальне, так?
щось таке
зацікавила.
Так, заінтригувало.
<chuckles>
буде, мені здається, ну, як на мою думку, то ну, я якби не бачила, щоб сюжет такий був, і я не знаю, ну, вже як вийде, то ви вже скажете, будете критиками.
Угу. Угу.
Чия, чи, чия ідея взагалі кліпу?
<laughs>
Це ти? ти е...
Е, ні, режисер кліпу Людмила Калдарі, і вона е, якби дала ідею, взагалі вона подавала десь три ідеї чи чотири, але в нас якось не клеїлось.
Угу. Угу.
Одна ідея не клеїлась, друга там мені трошки не сподобалась, третя там ще щось. Якось не могло воно скластись у нас.
А тут склалось все.
А тут якось так ми вже вирішили, щоб в такому напрямку показати.
<chuckles> Угу.
Е, я знаю, е, що це не єдиний кліп, який ви знімали цього року. Правильно?
Ем, ні, це не єдиний кліп. Ще один кліп, який відзнявся, це на мою нову пісню «Радій земля», яку відзняв телеканал «Надія».
Угу. Угу.
Я дякую за таку можливість. Ця пісня, яку я написала десь так само, десь рік назад, можливо, трошечки
Угу.
Але вона ще ні, ні, ніде не звучала.
менше. Але вона ніде, так, ніде, я майже, майже її ніде не співала, один разочок тільки.
Ну, вона дочекалася свого часу.
Угу.
<chuckles>
Так, і я довго думала, робити цю пісню чи не робити цю пісню. Але якось потім ближче до Нового року, до цього я зрозуміла, що треба цю пісню зробити, тому що таких пісень не вистачає у нас.
Угу.
Угу.
І от вийшла така пісня, до, до речі, дуже подобається людям, всім, так, моїм знайомим, які чули.
Угу.
Ну, така позитивна, гарна, світла, радісна пісня вийшла.
Угу.
Я хочу похвалитись, там моя дочка знімалась теж.
Ну, ось
Так, <laughs> так, ми, у нас дітки були в кадрі, і е, були і мої учні в кадрі, які займаються в мене.
Угу.
І е, дуже вдячна своїм діткам, вони дуже гарно зіграли. Я думаю, що все, все вдалося.
Ну так, я думаю, що наші глядачі, можливо, вже бачили, але як ні, то ще побачать цей кліп в ефірі телеканалу «Надія». А я хотів би перевести нашу розмову трішечки таку, ну не знаю, можливо, особисто навіть таку площ, площину.
Угу.
А, в тебе є багато, крім пісень про Бога, в тебе є багато пісень про кохання.
Угу. Угу.
А чи можете поділитися, це от в основному твої власні переживання, чи це просто такий образ, який от...
Угу.
Це власні переживання.
Власні переживання.
Е, мені здається, що людина не може написати щось таке, що е, вона не пережила. Що взагалі пісні, дуже хороші пісні пишуться, коли боляче.
Угу.
А суперові пісні пишуться, коли дуже боляче.
Ох ти, який секрет.
<laughs> Так. Тому так, хіти,
Ну, мені тебе шкода, тобі часто дуже боляче,
Тому що гарні пісні.
так, мені, е, ну, взагалі творчим людям, я вам чесно скажу, що їм взагалі всім нелегко.
судячи з усього. Угу.
Е, і ти не можеш написати гарну пісню, якщо ти чогось не пережив в житті.
Угу.
Тобто вона не, ну, мені так здається, все те, що я написала, воно було зсередини, воно було пережите, воно було е, кожним, я не знаю, фібрами своєї душі, воно було вистрадане, пережите.
Справжнє таке. Угу.
І тому пісні, от ті всі, що я написала, і люди, яким це сподобалось, які потім і постили, і писали, вони це сприйняли, тому що їх це торкнулося.
Так.
Якби мене це, можливо, не торкнулося, можливо, їх би не торкнулося, я не знаю.
Я хочу сказати, що, в принципі, якщо людей це торкається, значить, в них такі ж переживання є.
Можливо, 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 Бог і допускає в моєму житті <laughs> такі певні моменти, щоб я могла от щось написати таке, не знаю.
Ось, і тому... Та...
Ось в твоїх піснях про кохання прослідковується образ, образ чоловіка. Який для тебе ідеальний образ чоловіка? <laughs>
<laughs> Ну, ідеальний образ, можливо, це турбота, турботливий.
Угу.
Мені здається, цього зараз не вистачає, якби опіка, якась турбота, увага,
Він має...
Щоб жінка змогла себе жінкою відчувати з таким
увага. Так, так, так. Можливо,
Ну, він має мати...
чоловіком.
для мене ці риси важливі.
Він має багато заробляти, можливо.
Ні, абсолютно ні.
Він... Ні, не обов'язково.
Ні. У мене немає таких требувань.
Турбуватися може й той, хто небагато заробляє.
<laughs>
Він має мати, ну, накачаний вигляд такий ось.
Ні, не обов'язково.
Не обов'язково.
Це вже таке.
Ні, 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 ні.
Якщо так, ну то добре.
Ні.
Жінки.
Але головне, щоб турбувався.
Але чоловіки до цього прагнуть, що, щоб вразити жінок, а їм не це, виявляється, потрібно.
Ви знаєте, саме головне, от коли якась увага, от коли тобі там дзвонять чи пишуть, там, питають тебе просто самі елементарні речі. Де ти була, що ти робила,
Угу.
Чи тобі не холодно?
чи ти не замерзла, чи ти поїла, там, чи, чи, ти, чи тобі не важко, що тобі допомогти.
<laughs> Так.
Оці елементарні речі, вони набагато більше беруть, ніж те, що там, ну, толку з того там, як ви казали, там Шварценеггер накачаний, багатий, і який якби не буде проявляти якихось, ну, такої елементарної уваги до тебе.
Багатий Шварценеггер.
І мені здається, що з того толку мало. Якби.
Наскільки важливо, щоб чоловік був віруючою людиною для тебе?
Ну, для мене важливо.
Угу.
Для мене важливо, тому що я знаю точно, що Е, якщо я буду говорити одне, він буде говорити друге і навпаки. Ми не зможемо з ним в тандемі якби, існувати, працювати, як і подружжя, як, як друзі, як партнери.
Працювати. Як друзі, врешті-решт. Угу.
Ми просто не зможемо. А потім ще як дітки підуть, потім ці діти будуть роздиратись, я на свою сторону, він на свою сторону. Ну, це, мені здається, треба все-таки шукати людину своїх поглядів.
Угу.
Своїх поглядів, яка притримується того, що то ви можете бути різні абсолютно, займатися різними речами, але от в плані віри ви маєте бути однодумцями. Це моя думка.
Щоб іти в один бік, так?
Так, так, щоб в одну сторону, так.
Щоб іти в одному напрямку і вести дітей туди ж, до Бога, до спасіння.
І вести дітей туди ж, так, це для мене це, це важливо.
Угу. Це найважливіше.
Угу.
Ну і, напевно, останнє запитання перед тим, як ти нам заспіваєш.
Угу.
А які твої плани взагалі на наступний, ну, на цей вже дві тисячі сімнадцятий рік?
Плани. Е...
Можна із, ну, якщо є особисті, можливо, <laughs> які, але так.
Ну так ми плавно перейшли до цього запитання.
<laughs> Але все ж я про творчі більше запитую, звичайно.
Е, про творчі. Ми випустимо цей кліп, який відзняли.
Угу.
Вже ем, я ще пишу, почала писати другий альбом.
Угу.
Вже, вже в мене половину альбому готово, другу.
Угу.
Нічого.
І е, я не знаю, чи в мене вийде за рік його записати. Я би дуже хотіла, щоб у дві тисячі сімнадцятому вийшов наступний вже альбом. Я не знаю, чи це вийде, чи Бог мені, ну, якби, благословить так, щоб я могла це саме от в цей рік зробити. Мені б дуже хотілося.
А вже є якісь думки, як називатиме цей альбом? Чи ще поки...
Є. Є.
Але
Але
Але це
це
я не
таємниця.
секрет.
скажу.
<laughs> Зрозуміло. Ну, я розумію, що ще може багато чого змінитися, тому що він ще не наповнений
Ну так, що може...
Інше
Так, так,
повністю.
натхнення прийде і інша
так, так, так.
Так.
Да.
назва з цього випливе.
Да.
Так. Ось, ну що ж, можемо тобі тільки подякувати за те, що ти завітала до нас, за твої власні особисті, можливо, переживання, які ти нам розповіла. І нехай Бог тобі допомагає в твоїй творчості і в особистому житті.
Дякую. Дякую вам, дякую дуже за запрошення. Ще раз була дуже рада сьогодні бути з вами.
Будемо сподіватися, що всі твої плани здійсняться, Бог тебе благословить.
Дякую.
І на завершення, можливо, ти хотіла б щось побажати нашим глядачам, в тебе є така можливість.
Так, дякую. Звичайно, хочеться побажати дорогим телеглядачам каналу «Надії» і чудової програми «Ранок надії», побажати вам здоров'я, щоб ви були здорові в дві тисячі сімнадцятому році. Побажати благополуччя, радості, всього самого найкращого вашим сім'ям, вашим рідним і близьким. А також, якщо ви хочете більше знати про мою творчість, про мої пісні, я вас запрошую і підписатися на мій канал на Ютубі. Дякую.
Оксана, у нас є для тебе невеличкий подарунок. Ось це тобі. Нам дуже приємно, що ти була в нас.
Дякую.
І сподіваємося отримати від тебе теж подарунок, твою пісню.
<laughs> Дякую.
Отож, будемо з задоволенням її слухати.
Дякую, звичайно.
Співає Оксана Козунь.
Ой, в небі зоря, ясна я з'явилась, ясна я з'явилась, Боже немовля. В яслах народилось, в яслах народилось, вірю я, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, знаю я, що в світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Ой, в небі зоря, ясно так палала, ясно так палала Марія. Ісуса колихала, Ісуса сповивала, вірю я, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, знаю я, що в світ він цей прийшов відкрити нам любов. Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, Радій, земля, співай, країно, для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя. Ти співай для свого Спасителя, бо він нам дав, він дав нам надію, віддавши за нас життя, віддавши за нас життя. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.